У цьому короткому відео покажемо, як можна додати нового, немедичного працівника в ЕСОЗ через МІС Clinica Web. Для цього вам потрібно бути авторизованим в МІС та ЕСОЗ. Також вам необхідні паспортні дані працівника та його адреса електронної пошти. Додати нового співробітника може керівник, адміністратор чи спеціаліст відділу кадрів, для цього він має перейти на вказану сторінку. На цій сторінці можна керувати працівниками установи, перевірити статус верифікації, деактивувати, створити чи змінити. Для пошуку конкретного співробітника можна скористатись доступними фільтрами. Щоб додати нового працівника, натисніть виділену кнопку. Спершу потрібно вказати, який користувач МІС відповідає працівнику, що має бути створений в ЕСОЗ. Вказати персональні дані працівника та його електронну адресу. Вказати необхідний тип співробітника в ЕСОЗ та посаду. Для завершення необхідно підписати запит та відправити в ЕСОЗ. У разі успішного створення на вказану адресу буде відправлено лист запрошення. Після його підтвердження працівник буде автоматично додано до МІС та ЕСОЗ.